Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Віра твоя спасла тебе. І як ви бачите у читанні сьогоднішнього Євангелія, віра без діл мертва. Ісус Христос говорить про віру, яка спасла чоловіка прокаженого, вказуючи на те, що він зробив. Отже, сучасний світ зі своїм уявленням, що достатньо вірити десь там глибоко в серці, чи як там вже хто придумає, не відповідає тому його уявлення, чому вчив сам Ісус Христос. Бачите, де 9? Хіба не 10 вас зцілилося? Чому тільки цей іноплемінник повернувся дякувати Богу? Віра твоя спасла тебе. І ця віра його виражена була у ділах, а не в бездіянні. Він теж міг, так як і оті інші 9, сказати: ну він мені ж сказав, піди покажися священникам. Я пішов, так зробив, більше він нічого не казав робити. Але, дорогі брати і сестри, кожен з нас теж вміє так сказати. Ну ти ж мені не казав, ну Господь тільки так мені сказав. Але крім того, що нам сказав, у нас є совість, у нас є розум, у нас є почуття, якими ми керуємося. Якщо ми їх освячуємо і приймаємо від Бога благословення, ми тоді скеровуємо усі свої почуття, сили, розум на те, щоб Господу Богу вклонитися. І коли облагодіяні, кланяємося Господу Богу із вдячністю, а коли ми в якійсь трудності, кланяємося Господу Богу із проханням, з молитвою помилувати і очистити. Приймаємо таїнства Святої Церкви і починаємо знову, вставши після падіння, життя в Бозі. І Господь Бог приймає нашу віру, дієву віру. Ми не можемо сказати «я вірю» і нічого не робити. Коли ми докладаємо зусиль, коли ми формуємо себе через вчинки, тоді ми віруюча людина.
Ісус Христос казав, по ділам їхнім будете бачити, хто вони. І те, що сьогодні Московська церква нам розповідає, а робить інакше, повинно всьому українському народу було би відкрити очі і здати зрозуміти, діла їхні розходяться із вченням православної церкви. Хоч вони багато разів проповідують вчення православної церкви добре, але діла їхні інакші. Так робили фарисеї і книжники. І ось Господь того казав, як вони вас вчать, так робіть, але не робіть так, як вони, не живіть за їхнім прикладом, бо вони гроби зовні побілені, а всередині повні гнилі. І кожен з нас своє життя розкриває перед Господом Богом своїми вчинками, своїми словами. Господь бачить наші наміри, наші рухи. І ми не говоримо тут про ті вчинки, які нам не вдалося реалізувати у повній мірі, або які нам не вдалося зробити. Ми говоримо про те, що ми справді хотіли зробити і що ми зробили. Є вчинки, які Господь руйнує, щоб ми не мали вдачі, бо вони злі, бо вони не принесуть нам благословення, не принесуть нам спасіння. А є вчинки, які Господь Бог попускає злим людям зробити і виносить їм суд. Але Господь Бог кожного хоче привести до спасіння. І якщо ми чуємо Його, то ми приходимо до церкви і ми приносимо Богу розкаяння, міняємо своє життя, свою свідомість в цьому розкаянні і живемо по-іншому після сповіді, після таїнства причастя. Ось Ісус Христос є тим, хто заснував церкву і поставив в церкві апостолів, єпископів, священників і повелів їм навчати народ Божий. І Слово Христове каже до людини: іди покажися священникам, бо вони мають засвідчити, що ти зцілився.
Але показався, а подяки принести забув. Людина облагодієна нами, якщо виявляє подяку, ми дуже радіємо. Нам дуже мирно і спокійно на душі, і ми сповнюємося такої приязні до цієї людини. І ми хочемо знову її облагодіяти своїми можливостями. Але коли ми комусь допомагаємо і не бачимо вдячності, а ну скажіть, що ви відчуваєте тоді до такої людини? Я не порівнюю зараз нас із Господом Богом. Я просто хочу вам показати, як ми самі себе осуджуємо. Ми самі собі виносимо вирок. І питання Ісуса Христа Д9 справедливе до людини. Якщо ти хочеш приймати дари від Бога, ти облагодієний Господом Богом, вмій подякувати Йому, вмій шанувати усе, що Господь сотворив, і видимий світ, і невидимий світ, і тих, хто привів тебе до життя, батьків твоїх, і вмій шанувати тих, хто поряд з тобою, і вмій ставитися до тих, хто ненавидить тебе. Господь Ісус Христос є основою, яка нам дарована, і крім цієї основи немає більше ніякої, нігде, тільки в Церкві Христовій. І Православна Церква веде нас до спасіння, проповідує нам Христа Спасителя, який був розп'ятий і воскрес, і вознісся на небеса. Бо через Ісуса Христа ми всі приходимо до Отця Небесного. Просіть і дасться вам, бо в Отця мого Небесного є багато осель, а якби не так, я сказав би, що іду приготувати їх, дорогі брати і сестри. Ісус Христос каже до Филипа: Хто мене бачив, той Отця бачив. І православна церква у мудрості святих Отців, яку дарував їм Дух Святий, сформували для нас розуміння, хто такий Ісус Христос, як Він, і будучи людиною, і будучи Богом, поєднаний в одній особі з двома природами, як Він підкорив себе, свою волю, волі Отця Небесного і прийшов на землю серед нас виконати Його волю. Бо людина перестала виконувати волю Отця Небесного. Яким чином ми, віруючи в Ісуса Христа, звертаючись до Нього, припадаючи перед Ним в поклоніннях, підносимо славу і хвалу Отцю Небесному? Ми з вами у проповідях часто про це розмовляємо, тому нині не заглиблюємося у саме вчення, але принагідно його розглядаємо і будемо розглядати, як буде на те ласка Божа. Але сьогодні зосередьмо свою увагу на ось цих словах Ісуса Христа. Ідіть, покажіться священникам. А де 9? Тільки цей іноплемінник прийшов показати свою віру. Тільки він виявив свою віру на ділі. Тільки він знайшов в собі вдячності Господу Богу. Облагодіяні Христом, а пішли кудись в інше місце, до когось іншого. Можливо, вони там комусь іншому дякували за те, що зцілилися. Святе Писання про це нам не каже. Але те, що вони не повернулися із вдячністю до того, хто їх зцілив, не знайшлося в них віри. А у сотника римського знайшлося. Ось Христос каже: ідіть, покажіться. І зцілив їх. А сотник каже: скажи тільки слово. І слуга мій, не дочка, не жінка, не батьки, не я сам, а слуга мій стане здоровим. Бо я ціную кожного слугу, І відкриває: я кажу, іди, він іде. Кажу, прийди, приходить. І сам каже, я підвладний, скажуть мені, я приходжу, виконую. Тобто він вміє проаналізувати, що слово, якщо ти його приймаєш, воно дієве. І кожен з вас, будучи людиною, неминуче відчуває силу слова. Коли нам хтось говорить щось, ми відчуваємо або спротив, або відчуваємо потребу зробити так. Ми або відчуваємо зацікавлення, або відштовхуємо від себе це слово. Це означає, що Слово Боже є дієве. І ми, люди, вміємо його зневажати. Ми вміємо зле слово приймати. Ми вміємо породжувати з нього гнів, ненависть, убивства, заздрості сповнюють нас. Це те гріховне почування, яке нам допомагає відштовхувати від себе Слово Боже. Тому це гріх. А якщо ми приймаємо Слово Христове, ми його бережемо, і воно нас зціляє, воно нас преображає і освячує. Не недооцінюємо силу Слова, яке Христос дарував нам. Бо Господь Словом сотворив Всесвіт. Господь дав священникам Словом проповідувати, благословляти або забороняти щось робити. І святий Іван Золотоустий каже, вас священнослужитель не буде карати, не буде бити, не буде бігати за вами, у в'язницю вас посадити. Якщо ви перестали дослухатися до духівника свого, він вболіває. І оце на днях ви чули апостольське читання, що слухайте і шануйте ваших наставників, бо вони зітхають за вас перед Богом. А вам не корисно, щоб вони зітхали в смутку про вас, які не дослухаються до слова свого духівника. І ось сказав Господь Бог, що зв'яжете, те зв'язане буде, що розв'яжете, те буде розв'язане на небі. Отже, каже Іван Золотоустий, священнослужитель може перестати зітхати за вас перед Господом Богом і передати вас на суд Божий, бо ви не дослухаєтеся до Його настанов і Його вчення. І коли він так робить, немає нікого, хто би був заступником, посередником за вас перед Богом, бо хто за вас молиться, хто вболіває, коли ви хворі, немічні або в біді, хто вболіває, коли ви согрішили і шукає, як вас полікувати, хто перед Богом стоїть в молитві і каже, як оце приклад ми маємо у Святому Писанню Мойсей: Господи, не знищуй цей народ, каже Мойсей, а якщо знищиш, то і мене зітри з книги життя Твого. І апостол Павло каже, я бажав би, щоб бути, якщо би це було можливо, відлученим від Христа, якщо би мої одноплемінники спаслися і прийшли до Христа. Але це неможливо. Тому, дорогі брати і сестри, будьмо розсудливими, поміркованими, цінуймо слова, які чуємо від інших людей, особливо слова Святого Писання, слова вчення Церкви Христової, слова молитви, і уважно ставмося до того, які ми слова використовуємо, що ми кажемо, які наміри ми вкладаємо у наші слова, що ми творимо. Слово стало плоттю і вселилося поміж нас. Ми творимо словом, бо ми комусь сказали ось те або те, комусь сказали лихе, комусь добре. І наше слово творить реакцію цієї людини до нас і на оточуючих. Скажіть якесь у критичний час для людини якесь невдале слово з невдалим наміром, і ви побачите, як людина і вас облає, і весь світ зненавидить, і на Бога нарікатиме. А скажіть вчасно, у слушний час, у тяжкий час для людини слово, повне благодаті і любові, і ви побачите, як людина зміниться і буде вдячна і вам, і всьому світові, і буде бачити світ прекрасним і добрим, і Господу Богу принесе подяку. Отже, ми з вами теж, дорогі брати і сестри, причетні, коли щось говоримо, а надто коли робимо, до того, як формується цей світ і що люди приходять до Господа Бога, чи ми їх відштовхуємо від церкви і від Бога. Господь прийде судити всіх нас. І каже Святе Писання, що Ісус сказав, за кожне слово людина дасть відповідь. Пам'ятаймо цього. За кожне слово. Слава Ісусу Христу!